Доброго дня, шановні слухачі! Рада вас вітати в ефірі РадіоКривбас сто два і три еф ем. У мікрофона Надія Таргонакова і програма «Культурний простір». Нещодавно пройшов вибірковий перший тур другого сезону музичного хіт-параду Art Voice дві тисячі двадцять три. У ньому взяли участь понад п'ятдесят учасників, серед яких журі обрали топ-десятку найкращих учасників за їх думкою, які вийшли до фіналу. У другому турі вибір переможців залежить саме від вас. Голосування пройде у телеграм-каналі хіт-параду artvoice_kr. Тож слідкуйте за соцмережами, знайомтесь з учасниками та обирайте найкращих за вашою думкою. Сьогодні хочемо презентувати одного з фіналістів хіт-параду Art Voice. У нас у студії Дудич Володимир.
Доброго дня.
Вітаю! Як настрій?
Чудовий.
Взагалі, які емоції від того, що ти вийшов до фіналу?
Дуже несподівано було, дуже хвилювався. І коли все ж таки дізнався, що я пройшов у десятку, я просто в шоці був.
Коли ти почав співати?
З одинадцяти років я взяв в руки гітару. Ось я виріс на класичному році і теж мріяв стати гітаристом. Ну, якби я їм і став. Я потім збирав групи, ми виступали, грали від важкої музики до поп-музики. Ось. А потім я якось пішов у вільне плавання, почав писати пісні для себе, записувати їх. Іноді роблю музичні релізи зараз.
А наразі, тобто, групи немає в тебе? Ти соліст.
Ні, наразі немає. Так, так.
А чи мріяв стати саме професійним співаком?
Так, мріяв, ходив на курси вокалу, але, знаєте, так, щоб я став професійним співаком, я, я зараз не можу сказати. Якось так все лишилося на середньому рівні, але, не знаю, це якось компенсується тим, що я пишу музику для себе, і я її виконую емоційно, так, що людям подобається.
Музика для тебе – це хобі або щось більше?
А, ну, зараз для мене музика, знаєте, в такому віці за тридцять, коли ти вже працюєш, то музика стає хобі більше. Але вона лишається, ціль досягти успіху в музиці, вона все одно є. І я мрію довести свої пісні до широкого кругу слухачів і так, щоб теж бути відомим.
А які ще є хобі?
Люблю створювати креативні рекламні відеоролики. Ось на роботі це мені е, пригоджується. Іноді, коли треба якийсь новий товар розкрутити, то я роблю якісь прикольні відеоролики, ми його кидаємо в Facebook, на YouTube, люди дивляться, лайкають, в TikTok також.
А намагався проспівати, там, додати свої якісь там нотки?
Так, звісно, мені подобається ця сфера тим, що там знаходять своє застосування е, таланти і вміння писати рими, і вміння записувати свій голос, вміння його зводити на комп'ютері, вміння вибрати правильний мінус для, для цього, для цієї реклами. Ось і так воно все вкупі і пригоджується в житті.
Поговоримо про сам хіт-парад Art Voice. Звідки ти дізнався про нього?
Я сидів удома десь о шістнадцятій годині, дивився кіно. Мені дзвонить мій друг Максим Сергієнко. Макс, привіт тобі. І каже, я ось по радіо тільки що почув, що є якийсь фестиваль Art Voice. Треба знайти в Телеграмі групу і подати заявку там. Я швидко знайшов цю групу і якось, ну, прочитав всі умови, і мені на гадку спало відразу те, що в мене є пісня, яку я, яку я написав, записав рік тому, після початку вторгнення. І ця пісня чекала своєї реалізації. Ось, і я вирішив, що цей конкурс є гарною можливістю її показати людям.
Art Voice для тебе – це більше як професійний конкурс, чи це платформа для розкриття талантів, показу своєї музики?
Коли я потрапив на концерт, на перший відбірковий тур, то враження склалося, що це професійний конкурс, тому що стільки професійних виконавців було, у всіх класні поставлені голоси і цілі, цілі шоу. От дитячі колективи робили цілі шоу, просто грандіозні на сцені. Е, ну, це дуже крутий конкурс. Е, і мені хочеться, щоб він був також і конкурсом для розкриття талантів. Тому що е, там є учасники, які також виконують і свої пісні, авторські. Дуже вдячний за таку можливість. Ось, і я думаю, що місія цього конкурсу, вона в тому, щоб якось підживити е, наших криворізьких виконавців, дати їм змогу, тим, хто пишуть собі пісні, дати їм змогу показати себе.
А яка атмосфера тоді панувала на першому турі?
О, я коли зайшов до караоке-холу, я побачив стільки людей, я взагалі думав, що це буде е, прослуховування.
Як кастинг?
Да, кастинг один на один з суддями. А тут ти подав заявку і, і відразу тобі треба виступати перед такою аудиторією. Я ще прийшов один, нікого з друзів, з друзів не гукав, тому що думав, що це буде тісне, ну, прослуховування один на один з суддями. Ось, прийшов, зразу почав дзвонити друзям. <laughs> Хто може приїхати підтримати?
Прийдіть, будь ласка.
Да, приїхати підтримати. А ну, приїхав мій добрий товариш Льоша Палащенка, ось, і, в общем, підтримав мене. І я, я йому за це вдячний дуже.
Поговоримо про твою пісню. Чому саме вона та про що вона?
Я вибрав цю пісню, тому що вона написана під час війни. Вона, я думаю, що вона на якось на злобу дня зараз. Вона Про те, що, про те, що мріє кожен українець, на мою думку, це перемогти у цій війні, покарати всіх винних і повернути собі всі наші втрачені території. Там все написано. <laughs> Слухайте, у бріджі все чітко розписано про нашу мрію.
Чи дивилися або слухали твої знайомі твій виступ? Ось твій товариш був, що він каже?
Ну, коли я пішов зі сцени, мені сказали, що я вже готовий артист. Я, я таки думаю, звісно, звісно. Я там затупив пару раз, вообще ніхто не почув, але ну, це був, це був для мене перший досвід ось, виступу на сцені, тому я ніякий ще не суперартист, треба розвиватись, і дякую за змогу виступити.
А як ти вважаєш, чи зміг ти передати ті емоції, які хотів?
Я вважаю, що є куди рости. Своїм виступом не дуже задоволений, але задоволений досвідом, який я отримав. Можна було розкритись на сцені більш широко, але це був перший раз для мене, тому і відчуття того, що я, я, я там десь затупив спочатку, воно мене, воно мене трішки якось зжало. Але, не дивлячись на це, я все ж таки пройшов, і, і я думаю, що у фіналі я зможу розкритись повністю.
Найголовніше, що ще дійшов до нас, і також дуже важливо, що є самокритика.
Так.
І ти розумієш, що ти зробив так або не так. Наша редакція підготувала маленьке питаннячко для тебе. Готов?
Так.
Чи співаєш ти, особливо свої пісні, у душі?
Я скажу більше, деякі пісні були написані у душі.
Так.
Ну так. Тому що коли ти в ванні або в душі стоїш, ти розслаблений і, ну, а коли ти, коли в тебе по плану написати якусь пісню, твій мозок постійно перебуває у стані генерації ідей. Ось, і так виходить, що ти там купаєшся, і тут тобі, опа, приходить рима на строчку, на яку ти там півдня думав знайти риму. Ось пісні так часто і пишуться.
Це реально рівень, клас. Які твої улюблені пісні? Ті, які тобі подобаються, чи ті, які ти вмієш співати?
Ті, які мені подобаються. Тому що навіть якщо я її не вмію співати, я буду хотіти її заспівати. І для мене це ціль досягти чогось там, щось там, навчитися тим чи іншим вокальним прийомам. Тобто ці пісні мотивують, які ти не вмієш співати, які тобі подобаються. Нас оточують пісні, які нам подобаються, і ми їх заслуховуємо просто до дірочок.
Чи користуєшся ти автотюнс?
Автотюн – це програма, яка дозволяє трішки повишати ноти після запису. Я думаю, що автотюном користуються більшість вокалістів, як аматорських, так і серйозних по всьому світу. Нічого в цьому такого немає, я користуюсь. Інша, інша справа є автотюн, який тебе в реальному часі під, підстроює твої ноти в реальному часі.
Угу.
Це, це також допустимо. Головне, щоб пісня була класна, щира, і щоб музика чіпляла слухача. В деяких стилях автотюн це, це взагалі частина цього стилю.
Що ти робиш, якщо забуваєш слова на сцені?
Я стараюсь їх не забувати. Я, я перед виходом на сцену Art Voice я так заучував слова, ну, дуже хвилювався, так що в мене іноді слова з куплетів путались між собою. І я коли репетирував, то просто під час репетиції збивався і думав, блін, не дай Бог я забуду на сцені, це буде капець, колапс якийсь. Але, ну, коротше, я стараюсь все виучувати чітко. А якщо забуду, напевно, повторю якісь слова або щось морозну на ходу придумаю, щось у рифму. Воно може навіть і, і не бути словом. Просто, щоб людина почула, що там щось є, якийсь звук.
Щось є. На твій розсуд на сцені ти рок-зірка, поп-зірка або свій варіант?
Звісно, рок-зірка. Я вир... я виріс на рок-музиці, я написав кучу різних пісень в стилі рок, і я думаю, що попереду в мене є і будуть релізи в стилі рок. Так що я рокер.
Клас. Як ти вважаєш, чи можна досягти успіху у музиці, якщо ти не вмієш співати?
Так, я вважаю, що можна. Головне мати посил свій, що ти хочеш донести публіці, мати гарний написаний мінус. Якщо ти не вмієш співати, ти можеш писати музику. А якщо ти пишеш її для себе, ти е, знаєш, як її виконати. Ось історія знає багато виконавців, які не вміли співати, але стали легендами музичного, ну, музичної сфери.
Що є найважливішим для вокаліста? Це зовнішній вигляд, голос, текст пісні або взаємодія з слухачем?
Ну, для вокаліста, вокаліст на сцені, він як артист у театрі. У нього все повинно бути е, в купі. І голос, і зовнішність, і вміння працювати з публікою. Е, головне, щоб він знав, що він там робить на цій сцені, що він хоче показати і донести. Розкрити, ну, вміння розкрити свої емоції і не бути скучним.
А що є найбільш складним для вокаліста, для співу? Це контроль над диханням, чітка артикуляція чи саме лояльність слухача до пісні?
Ну, лояльність слухача до пісні, вона е, випрацьовується тоді, коли ти вже підкорив публіку своїм вмінням дихати, <laughs> вмінням поставити голос і артикулювати. Так що я думаю, що ази вокального співу, вони найголовніші. Це артикуляція і вміння дихати.
Як ти оцінюєш свій голос за шкалою від караоке і аж до Гремі?
Я думаю, щось посередині.
Золота серединка.
Да, золота серединка. Це, це, це теж гарна ідея для якогось кубку. Золота середина.
Клас. А чи є в тебе ритуали перед виступом?
В мене не було так багато виступів, щоб були якісь ритуали. Ну, взагалі, я до цього виступав тільки у ролі гітариста на сцені. Просто я думаю, що най, найкрутіший ритуал – це багато репетицій.
Це тобі допоможе.
Так, звісно.
І наостанок, що робить тебе щасливим?
Напевно, здоров'я моїх близьких, мир у моїй країні і можливість показати, реалізувати свій талант на таких конкурсах, як Art Voice.
Нагадую, в ефірі програма «Культурний простір». У мікрофона Надія Торгунакова. У рамках музичного хіт-параду Art Voice знайомимо вас з його фіналістами. У студії Дудич Володимир, виконавець та фіналіст Art Voice. Дякую тобі.
Дякую за запрошення. До побачення.
Дякую, що знайшов час прийти, та бажаємо тобі успіхів і авжеж перемоги.
Дякую.